Хлопці е, мусять це пам'ятати. Як в дитинстві нас цікавили якісь прийомчики. Прийомчики, за допомогою котрих можна було отримати перемогу, ну, десь ввечері на темній вулиці. А потім нас почали цікавити прийоми та прийомчики, ну, для рішення інших задач. Але мрія отримати один однозначний прийомчик нас не покинула і досі. Ми вивчаємо мистецтво продажу і теж мріємо про якийсь прийомчик. Проте, ви, певно, знаєте, що існує занадто багато людей, котрі будуть вважати, що вони програли, якщо їм не дадуть посперечатися, якщо занадто швидко їх переможуть. Е, я не люблю прийомчиків. Ну, тобто тепер, е, через сорок років після дитинства, е, я не люблю прийомчиків в продажу. Якщо ми давно спілкуємось, якщо ми знайомі, з'являється більше, аніж інструментарій прийомчиків. З'являється просто довіра. Я знаю, як мої учні не люблять е, засіб стати номером другим. Ну, є такий не прийомчик, а прийом продажу. Коли ми клієнту кажемо, е, я хочу бути номером другим серед тих, хто хотів би з вами працювати. З цим ніхто сперечатися не зможе. Це приймають без суперечок. Якщо ми йдемо широким фронтом, то наша ставка на те, щоб бути номером другим у багатьох потенційних клієнтів, вона нарешті спрацює. Не шукайте прийомчиків. Удачі вам сьогодні.